Струмок серед гаю, мов стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя! Вітаю вас, мої хороші! Я усіх дітей гукаю і до себе закликаю. Будемо разом займатись, цікавого дізнаватись. Дітки, а чи помічали ви, коли на вулиці потеплішає, пробуджуються комахи? Вони перебували у заціпенінні. У березні можна побачити перших метеликів, які живляться першими весняними квітами. Зі щілин вилазять комарі, прокинувшись від зимової сплячки. Кожна комашка шукає собі їжу. Бджоли, джмелі, оси перелітають з квітки на квітку, щоб зібрати нектар і пилок. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а який місяць іде за місяцем березень? Вірно, іде місяць квітень, другий місяць весни. А які ж зміни відбуваються серед комах в цей період? У квітні прокидаються мурашки, жуки, з'являється багато сонечок. Навіть мухи прокидаються та гріються на сонечку, перебирають лапками та гладять свої крильця. Комахи зустрічаються усюди. Вони стрибають, бігають, повзають, літають і навіть плавають. Комах об'єднали в одну групу за ось такою ознакою. Усі вони мають шість ніг, на грудях є м'язи, які допомагають рухати крилами і ногами. Ось ці комахи вміють літати. Давайте їх назвемо: оса, джміль, бджола, метелик, сонечко та муха. Цих комах ви можете побачити на деревах та у траві. Вони стрибають, повзають та бігають. Це різноманітні жуки, мураха, коник та богомол. А які ж ще є комахи? І де ми можемо їх бачити? А цих комах ми найбільше зустрічаємо біля води та навіть у самій воді. Це комар, бабка, жук-водомір та жук-плавунець.
В усіх комах є спільні ознаки. Це крильця, шість лапок та черевце.
Дітки, у кожної комахи є свої ознаки. А давайте ми з вами скажемо, які ж ознаки у бджілки? Яка вона?
Бджілка працьовита, смугаста, весела, чарівна. А яке сонечко? Червоне, крапчасте, маленьке. А який метелик? Метелик яскравий, гарний, різнокольоровий. А мураха яка? Маленька, сильна, заклопотана.
Ознаки наших комах ми добре називали. А тепер давайте підготуємо наш язичок до наступного завдання. Промовимо чистомовки.
Ла, ла, ла. Збирає нектар бджола. Елик, елик, елик. На квітку сідає метелик. Са, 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 літає смугаста оса. Ар, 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 пролітає злий комар. Чок, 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 в траві сидить світлячок. Жук, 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 листочок любить жук. Ець, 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 зелений коник стрибунець. Ашка, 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 в мурашнику живе мурашка. Ця, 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 повзе маленька гусениця. Ізь, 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 з дерева павуче злізь.
Молодці, малята! Ви дуже гарно промовляли чистомовки. Ну а тепер допоможіть мені продовжити речення.
Яскравий, як метелик, працьовита, мов бджілка, червоний, як хто? Сонечко, сильний, мов мураха.
На весняній галявині ми зустріли ще й художника. Він, знаєте, що робив? Малював комах.
Але щось він не домалював. А як ви гадаєте, чого не вистачає метелику? Так, метелик без крильця. А на цій картинці метелик уже з крилами.
Малював художник коника. А без чого в нього коник на малюнку? Коник без лапок. А ось уже на малюнку коник з лапками. А тут художник малював бджілку. А без чого наша бджілочка? Так, бджілка без вусиків. А ось так краще. Тут бджілка з вусиками. Ще й сонечко художник намалював. А без чого наше сонечко? Так, сонечко без крапочок. А тепер жук сонечко з крапочками.
Дітки, погляньте, а хто ж за цим кущиком заховався? Ми з вами пограємо. Якщо це буде комаха, яка заховалася за кущиком, ми будемо говорити мій або моя. А якщо це буде не комаха, то ми будемо говорити не мій, не моя. Готові? Тож починаємо.
Моє сонечко. Не мій зайчик. Мій метелик. Мій коник. Не мій їжачок. Моя бджілка. Моя мураха. Не моя жабка.
А зараз, малята, настала хвилинка для відпочинку. Тож запрошую всіх вас на фіз-хвилинку.
Я пропоную виліпити із пластиліну метелика. Але давайте спершу розглянемо його будову.
Зовнішня будова метелика складається з двох частин: з тіла, яке захищене панциром, та крил. Тіло метелика, в свою чергу, складається з голови, грудей і черевця. Також у метелика є очі, вусики, хоботок і ніжки. Подивись, який чудовий метелик. Давай я буду називати частини тіла, а ти будеш показувати пальчиком. Вусики, голова, очі, ніжки, груди, черевце, крила, хоботок.
А зараз, дітки, ходімо до нашої студії, щоб підготувати пальчики до роботи.
Ой, метелики яскраві, розлетілись по галяві. За метеликом побіг, та спіймать його не зміг. Полетів він на горбочок, сів на різьблений листочок, дуже схожим став на квітку, та його ніде не видно. Для роботи, дітки, нам потрібен пластилін. Пластилін різних кольорів, які ви забажаєте. Адже ви знаєте, що метелики у нас бувають різнокольорові. Також потрібна дощечка для пластиліну, стека і ще потрібен аркуш картону, із якого ми виріжемо листочок, квіточку або якусь геометричну фігуру. А також ваші умілі пальчики і бажання творити. Спочатку, дітки, беремо пластилін чорного кольору і будемо робити тулуб метелика. Відщипнемо трішечки пластиліну чорного кольору на вусики. А потім пластилін чорного кольору розкочуємо, робимо такий джгутик у вигляді морквинки. Ось тіло мого метелика уже готово. Тепер ми розкачаємо тоненьку-тоненьку ковбаску, джгутик
Пластилін чорного кольору, що залишився. І зробимо вусики. Ось такий джгутик ми перегнемо навпіл і прикріпимо до голови. Можете допомагати собі зубочисткою, дерев'яною шпажкою. І кінці ми трішечки зігнемо. Ось так. А ще прикріпимо оченята, ротик, якщо забажаєте. А тепер, дітки, будемо робити крильця нашому метелику. Ви ж знаєте, що вони бувають різнокольорові. Я взяла пластилін фіолетового кольору. Я хочу, щоб такого кольору були крильця у мого метелика. Розімняла його, скочую у кульку, як вам буде зручно, а потім я кульку розкочую у тоненький джгутик. Ось так. Якої довжини вам він буде потрібен, ми можемо його поділити на дві частинки. Ось такий джгутик я уже і розкатала. А що ж ми далі будемо робити? А тепер ми будемо цей джгутик закручувати у спіральку. Ось так, притискаючи легенько і надаючи форму кружечка. Крильця у метелика будуть кругленькі. Ось одне крило уже і готове. І таким чином ми робимо останні крила. Крила барвисті і невагомі, вусики довгі, схожі на коми, очі маленькі, чорні зернятка. Чарівний метелик вабить малятко. Ось такий метелик, дітки, вийшов у мене. А я з нетерпінням буду чекати на фото з вашими кольоровими метеликами.
Ми комашок розглядали, в різні ігри також грали. І тепер настав час відпочинку. Тож зробимо ми зорову розминку.
Ось і закінчується наше заняття. Так про кого ж ми сьогодні з вами говорили на занятті? Вірно, ми говорили про комах. А які ж ознаки комах ми знаємо? Так, у комах шість лапок, крильця, черевце, вусики. Комахи вміють що робити? Літати, повзати, бігати, навіть плавати.
Комах, дітки, потрібно берегти, адже вони дуже потрібні на землі. Якщо побачите комашку, то ви її не ображайте, а тихесенько за нею спостерігайте. На сьогодні, малята, все. І я говорю вам до побачення.